Доброго дня всім! Сьогодні хочу показати нашу саморобну бочечку, яку ми виготовили для нашого мототрактора. Ну що ж, роботу над оприскувачем ми розпочали з того, щоб знайти ось таку бочку. Ну, це не бочка, це була каністра на шістдесят літрів. Ну і також ми спочатку знайшли ось такі ще старі форсуночки. Не знаю, як вони себе зарекомендують. Якщо не дуже добре, то, е, мабуть, куплю вісім е, нових форсунок, якщо ці мене не будуть влаштовувати. Ну, розпил в них конусоподібний. Це я покажу, коли будемо випробувати в полях. Навіть не, не випробувати, а проводити заміри, наскільки цієї бочечки вистачить, на, на скільки сотих. Так, ну бочечка в нас вийшла захватом е, чотири метри. Зараз розложу. Правда, тут ще щось потрібно придумати краще, щоб фіксувати штанги. Так, ось одна половинка, ось друга. Ось так у нас бочка виглядає в робочому стані. Так, серцем цього всього оприскувача в нас є масляний насос ен ша десять. Ну, зараз я розтягну бочечку, покажу вигляд з долини. Ось так виглядає. Що шківки в нас були взяті від старої пральної машинки. Цих два, дві парі. Е, діаметр цього більшого шківка п'ятнадцять сантиметрів, меншого шість. Ось. Все виготовляли е, на валі п'ятнадцять, так як е, ці шківки йшли на цих валах. Ось, тому під ці вали шукали відповідні підшипники. Ну, виготовили ось такий корпус.
З можливістю натягування паска. Ось де маленький пасочок. В принципі, можна чуть-чуть більший поставити, менший. Для цього зробили поздовжні прорізі на ось цій всій пластині для можливого натягування. Що ж, ось як бачите, з цього боку у нас різьба і гайка. Це для того, щоб е, забити підшипники по краях, всередині, ну, всередину підшипники по зовнішній обоймі не проходять в цьому корпусі. Тому з країв забиваємо підшипники і ось цим болтом, ну, гайкою все стягуємо докупи, щоб все міцно трималось у нас. Ось. В принципі, на ен ша десять ми зробили ось такий переходник. Ну, як ми виготовляли? Також брали вал п'ятнадцять, під нього шукали підшипники. Ну і сам переходник складається у нас з вала і головки на п'ятнадцять. В інтернеті є багато різних способів для переходників. Ну, це вже хто як собі бажає. В принципі, в інтернеті є готові, що з цим можна і не бавитися. Купити готовий переходничок і не мучитися. Ось. Ну, я вирішив трішки з цим побавитися. Ось такий вигляд. Так, ще скажу самі розміри рамки. Навіть не скажу, а покажу. Ось тридцять сім з половиною. Так, спереді сімдесят. І висота нашої рамочки сорок сантиметрів. Ось. Ось тут під штанги зварили е, рамку для того, щоб їх підняти вище. Спочатку вони в мене були ось тут, в долині. Ну, коли підчіпляємо бочку до мототрактора, вона виходить м, дуже низько до землі. Тим самим буде не дуже якісний розпил Наприклад, по бураках, бараболях від жука кропити. Тому було прийнято рішення, щоб штанги підняти вище. Ну, висота така сама, як тут, на сорок сантиметрів відносно рамки підняли. Ну і заодно зварили рамку для того, щоб бочечка добре трималася. Так. Знизу ось так виглядає. Ось так сюди запихається шланг, який йде до насоса. Тут ще один вихід, я його заглушив, так як в подальшому, не знаю коли, думаю зробити збоку е, шкляну мірку для бочки, щоб бачити, скільки рідини знаходиться ще в бочці. Ну, це ще не скоро буде, але є таке в планах, тому зробив ще ось такий вихід. Відстань у нас між форсунками п'ятдесят сантиметрів. Ось. Ось. п'ятдесят, п'ятдесят один, плюс-мінус п'ятдесят сантиметрів. Так, ось вирішив ще підчепити наш оприскувач на мототрактор. Ось так він виглядає. Це вже повністю піднятий догори наш оприскувач. Так, кардан йде рівно. Ну, практично рівно, без нагрузок. Так, зараз ось заливаю трішки води. Продемонструю, як все працює. Так, виключилась камера. Ось так в нас розпилює. Розпилюють форсуночки. Не знаю, чи добре буде видно, але ось так буде добре видно. Ось такий розпил.
В подальшому будемо випробувати на полі, який розхід води на сотий. Скільки мені вистачить одної заправки, на скільки сотих поля. Ну, в принципі, на цьому все. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, коментуйте, запитуйтесь, ну і все буде добре. Пока-пока.